Номер 1574. Вранці в понеділок температура повітря становила 8 градусів Цельсія. У вівторок температура знизилась на 3 градуси Цельсія, в середу на 2, а з четверга по суботу підвищувалась на 1 градус Цельсія кожного дня. Яка температура повітря була в неділю вранці? Побудуйте графік зміни температури протягом тижня. Ну, от будуватимемо графік зміни і будемо дивитися, яка була температура. Вранці в понеділок температура повітря становила 8 градусів Цельсія. Ось у нас вже підготовлений малюнок. По осі горизонтальній у нас день тижня відкладено понеділок, вівторок і так далі. По вертикальній осі температуру в градусах Цельсія відкладено. Температура в градусах Цельсія. Так. І так, у понеділок температура становила 8 градусів Цельсія. Тобто у понеділок точечка 8. Понеділок 8. Так, у вівторок температура знизилась на 3. На 3 знизилась, зменшилась на 3. Це 8 відняти 3. Значить, у вівторок температура стала 5 градусів Цельсія. 8 відняти 3. Ось температура вівторок. У середу ще на 2 знизилась. Було 5 та ще на 2. У середу стала температура 3 градуси Цельсія. Потім з четверга по суботу температура підвищувалась на 1 градус кожного дня. Тобто з четверга по суботу у четвер підвищилась на 1 градус, було 3 градуси, стало 4. У п'ятницю підвищилась на 1 градус, було 4, стало 5. І в суботу підвищилась на 1 градус, було 5, стало 6 градусів. Ось таким чином змінювалася температура протягом тижня. Запитання в нас стоїть дуже цікаве. Яка температура повітря була в неділю вранці? Про те, як змінювалася вона в неділю, не сказано. Тобто до суботи в нас температура змінювалася, підвищувалася на 1 градус кожен день. А от як змінювалася вона в неділю? Ну, будемо вважати, що в суботу, понеділок, в неділю вранці температура повітря буде такою самою, як у суботу. Так як у суботу вона в нас була 6 градусів, значить і в неділю вранці температура буде 6 градусів. Ось таким чином змінюється температура протягом тижня по нашій задачі. Ну, а як змінюватиметься вона в неділю і що з нею буде в неділю, про це в задачі не сказано нічого. І так, графік температури в нас побудовано. В неділю вранці Якщо температура не збільшувалась, а не збільшувалася вона точно по тій простій причині, що вона з четверга по суботу підвищувалась на 1 градус. Якби вона збільшувалася і в неділю, то написано було про неділю. Значить, в неділю вона не підвищувалась. Ну, вранці така ж температура, будемо вважати, що вранці в суботу температура така ж сама, як і вранці в неділю температура така ж сама, як і в суботу, тобто 6 градусів Цельсія. І так, вранці в неділю температура 6 градусів Цельсія.